Після екранізації Міїки виходила також авашка Ічі-кілер епізод Zero. І я її подивився. Бля. По суті, окрім приколдесної сутички Ічі з Какіхарою на початку, ми маємо все те саме. Все те саме, але без цензури і обмежень live-action зйомки. Звісно, я кажу не про сюжет, а скоріше про загальний настрій Ови. В плані сюжету це приквел до основних подій фільму, в якому ми знайомимося ще юним Ічі, який не встиг вляпатись в розборки якудзи. З цікавого тут трохи прояснюється природа супергеройських сил Ічі, якщо їх так можна взагалі назвати. Виявляється, наш кілер через своє гіперзбудження займався за системою Сайтами. В іншому ж, навіть цей 40-хвилинний спешл не сильно прояснює нам місцеву світобудову, а скоріше навпаки, додає нових питань. І ви, можливо, не повірите, але екранізації манги ще не закінчились. У 2003 році виходить чергова екранізація в форматі live-action, і я її не дивився. Давайте так, її буквально неможливо знайти у відкритому доступі. А слухати перекази чи шукати американські огляди на 500 переглядів, щоб сформувати свою думку, я не хочу. В першу чергу мене зачепив фільм Міїкі, а що там відбувалося у манзі, і тим паче в наступних handmade продовженнях, ну мене вже мало хвилює.